Всім привіт! З вами я, земляк Сергій, компанія Cascade Fishing. Сьогодні хочу продемонструвати вам, як приготувати наш methodmix три в одному. Відкриваємо нашу пачечку. До складу входить ліквід та флюродіп. Так, все насправді дуже просто. Набираємо водички з водойми, ми це зробили попередньо. Відкриваємо наш ліквід. Добираємо нашу баночку до повної водичкою. Закриваємо та ретельно перемішуємо. Перемішали нашу баночку та виливаємо до нашого пельчику. Закриваємо methodmix кришкою та ретельно перемішуємо. Даємо нашому міксу настоятися. Часу це займає в теплу пору року десять хвилин, оскільки зараз вода ще холодна, можливо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну що, наш methodmix настоявся. Забираємо кришку, беремо нашу годівничку, повідець, гачок з попапом. Беремо нашу прес-форму, ставимо попап з гачком на дно прес-форми та засипаємо пельчиком. Потім нашою годівничкою запресовуємо, так сильненько притискаємо. Все, наша ідеальна презентація готова. Для збільшення візуального ефекту в воді ми можемо використовувати флюродіп. Це дуже просто, буквально декілька капель наносимо зверху на годівничку. Все, ми готові до закиду. Дякую вам за увагу, мирного всім неба, підписуйтесь на канал, щоб придбати нашу продукцію. Переходьте в Інстаграм, Телеграм, а також Вайбер.